Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, розповідаю, що в нас тут. Не збиралась робити відео сьогодні, але побачила цікаву статтю і вирішила таки зробити. В минулому відео розповідала про Серджіо Гора, і люди писали в коментах, куди дивляться американські спецслужби. Спецслужби підпорядковані президенту. Я думаю, що Трамп знає, хто такий Гор, дуже добре. Це мальтійська казка для решти республіканців і демократів, але не для Трампа. Він взяв гроші від Гороховського на передвиборчу кампанію, і це не перший раз Трамп бере гроші від Путіна. Часто в своїх передвиборчих, так сказати, промовах і після Трамп казав: Росія побідила Гітлера і Наполеона. Ми з вами бачимо, що Трамп, м'яко кажучи, ну такий собі інтелектуал, так, не дуже. Тобто цю фігню про побідоносну Росію йому підкидував, скоріш за все, за все Серджіо. Не міг же, ну, Трамп знайти російську книжку з історії в Білому домі. Ось це вбивав його в його голову. Але Russians агентів як мінімум двоє, Тако і Серджіо. Потім що сталося? Путін перейшов межу, Тако забув про борг, можна тільки здогадуватись, але це трохи змінило ставлення Трампа до Путіна. Але так, довіри до доні немає, сказав, потім передумав, потім забув ще щось. Хтось написав у коментах, що у Серджа рожа рязанська. <laughs> Так, згідно, мені теж так здається. І ось ще цікаву інформацію знайшла. Цікаво, що Маск і Гор не подобались одне одному ще до того, як Трамп став президентом вдруге. Генеральний директор SpaceX, тобто Маск, охарактеризував Гора як нечистоплотного та також поставив під сумнів його вибір співробітників. Під час засідання кабінету шостого березня Маск зганьбив його і різко критикуючи темпи комплектування адміністрації, повідомили джерела, які тісно спілкувалися з Гором. Він хизувався перед іншими людьми, що отримає ще один шанс на прощання з Ілоном. Він хотів помститися Ілону за те, що той змусив його виглядати погано, сказав один із знайомих. Джерело додало, Ілон завжди говорив президентові, Серджіо недостатньо швидко наймає людей. Він не підходить для цієї роботи. Він сказав це перед усім кабінетом. Це не просто принизливо. Але й президент почав дивитись на нього і мовляв, чому ти не виконуєш свою fucking job? Можна перевести як чортову роботу, так? Тим часом інше джерело повідомило, Серджіо був засмучений через те, що Ілон висловлював йому претензії на нараді і сказав, що це ще дістане його. Джерела стверджують, що Серджіо Гор святкував, коли акції Тесла впали. Крім того, три <clears throat> джерела зазначили, що особиста неприязнь Серджіо Гора до Маска проявлялася в його періодичних святкуваннях, коли акції Тесла знижувались. Він ходив і показував, як акції Тесла падають, і сміявся з цього. Наче він відповідав за падіння акцій Тесла, розповів інсайдер. Дофіга вільного часу у них там у Білому домі, ходять і показують один іншому, що там на телефоні. Джерело повідомило New York Post, що вони неодноразово чули від Гора, коли акції Тесла різко падали, впали, і додали, що радник Трампа надсилав скріншоти падіння акцій Wall Street друзям. Тим часом інше джерело описало два текстові повідомлення, які вони отримали від Гора, де він насміхався над коливанням акцій Тесла, за даними видання. Інсайдер каже, Ілон був, як би це сказати, його одержимістю, і він публікував якусь історію про Ілона та надіслав, е, надсилав мені посилання, а потім надсилав мені скріншот з ціною акцій Тесла з усмішкою. Я володію акціями Тесла, тому це не дуже добре для мене. Джерело додало, це показало, наскільки інтенсивною стала ця боротьба і наскільки Серджіо був відданий і одержимий нею, цією боротьбою. Інсайдер додав, що Гор також знущався, коли Трамп публічно купив Теслу у Маска на під'їзді Білого дому одинадцятого березня. Серджіо розглузував з нього, він надіслав це зображення з телевізора, на якому показано, як Ілон стоїть поряд з Трампом, і спосіб, який, яким він зафіксував це зображення, змушує Ілона виглядати так, ніби він сумує. А потім він надсилає скріншот цін акцій, ніби мовляв, що Маск, по суті, повинен дуже старатися, щоб переконати президента продавати свої автомобілі людям через падіння цін акцій, стверджували вони. Однак Гор заперечив виданню New York Post, що він коли-небудь намагався помститися Маску, і додав, що твердження про те, що він відкрито радів падінню акцій Тесла, також неправда. Він заявив у своїй заяві: «Я повністю підтримую рішення президента Дональда Трампа звільнити цього кандидата. Ті, хто активно підтримував демократі-, демократів у минулому циклі, не мають місця в цій адміністрації. Це ніколи не стосувалось Ілона, це стосується когось, хто не погоджується з принципами Америки в першу чергу». Ем, чим вони займаються там в Білому домі? Це якийсь просто, <laughs> я не знаю, як це назвати. Хто-небудь в тому Білому домі працює взагалі? Раніше там ще, да, ми з вами дивились новини, Трамп скаржиться, що не може знайти порно в комп'ютері. Що там в тому Білому домі взагалі робиться?
Тут або Раша намагалась позбутись Маска, або Гороховський зовсім без мізків. Але Маск вже зареєстрував свою партію, думаю, скоро ми побачимо щось цікаве. Вже час Маску знову починати говорити та атакувати Трампа. Жаба Гадюкінг у всій красі. Бачила мем український на Трампа, не зберегла, там просто рожа Трампа і написано: нарешті хтось дав діду нормальних пігулок. Ну, красавці, молодці, так. Схоже, у Польщі забрали пігулки, бо читала сьогодні новини і очам своїм не повірила. Навроцький просить Зеленського розпочати масштабну ексгумацію жертв волинської трагедії. Каже, поляки чекають на правду. Волинські родини до сих пір страждають від травми, яка відбулася вісімдесят два роки назад. Я не хочу обесцінювати, знецінювати трагедію та почуття поляків, але якщо родини, ну, вже чекають вісімдесят два роки, ну то може ще трохи почекають. Бо якраз зараз Мордор кидає в Україну по сімсот дронів за ніч і рекордну кількість бомб. Ось чому саме зараз вони вимагають цю ексгумацію? Ну, якийсь сюр просто. Але окей, завтра буде краще. Дякую, що дивились. Дякую за лайки, коменти, підписки. Бережіть себе. Па-па.